Подалі від війни, але без житла і роботи. У переселенців, кількість яких в Україні вже перевалила за мільйон, багато проблем. Чи не головна – це працевлаштування? За рік антитерористичної операції у Держслужбі зайнятості знайшли роботу тільки 10 тисячам внутрішньо переміщених осіб. У деяких областях, приміром Донецькій, ситуація взагалі катастрофічна. Цифри набагато гірші, ніж в цілому по країні, кажуть громадські діячі, котрі опікуються біженцями.
Изъявили желание трудиться более 10 тысяч и обратились в центры занятости 5,3 тысячи человек. Получили работу на сегодняшний день 507 человек, 0,1%.
Постійну роботу наразі має лише чверть усіх переселенців. Громадські організації відзначають, що держава слабко піклується про тих, хто був змушений залишити власні домівки. Приміром, їм пропонують перенавчання, але переважно на низькокваліфіковані робітничі професії. Відповідно, із низькою заробітною платою. Або ж узагалі відправляють на тимчасові громадські роботи. У Держслужбі зайнятості лише розводять руками. На нові програми працевлаштування у держбюджеті банально бракує грошей.
Люди ці мали досить високі заробітні плати. Таких заробітних плат, на жаль, на тих територіях, які у нас, куди люди перемістилися, їх також ми не можемо забезпечити в тій кількості, яку б хотілося. Частину ми дійсно залучили до громадських робіт тимчасових.
Тим часом у Мінсоцполітики знову готують новий амбітний проект із перенавчання та працевлаштування внутрішніх переселенців. І не де-небудь, а за кордоном. Зокрема, трудовими мігрантами планують зробити колишніх металургів та шахтарів. Гроші збиратимуть за рахунок міжнародних донорів. Тетяна Бохонько, новини, телеканал «Бізнес».